Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу з вами закріпити склад числа за допомогою ось таких гарнесеньких трубочок. Якщо у вас немає трубочок, ви можете взяти олівці. Наприклад, нам треба дізнатися з вами, з чого складається число 4. Рахуємо 1, 2, 3, 4. 4 трубочки. Позначаємо на письмі цифрою 4. А як утворюється число 4? Дивіться. 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1, 4 і 0. Молодці, малята. Добавлю ще одну трубочку. Тепер у мене їх 5. А як же утворюється число 5? 0 і 5, 1 і 4, 2 і 3, 3 і 2, 4 і 1, 5 і 0. Тож, малята, зараз вас чекає практичне завдання. Перед вами з'являться казкові будиночки, і вам треба буде правильно розселити сусідів. Перед вами два будиночка. В одному живе цифра 1, а в іншому цифра 2. В пусті клітинки, дітки, вам треба вписати цифри, які між собою сусіди, тому що у сумі утворюють 1 або 2. Зупиніть відео та запишіть свої цифри. Молодці! В першому будиночку живуть 1 і 0, у другому 1 і 1, 2 і 0. А зараз будиночки, в яких живуть трієчка і четвірка. Також виконайте це завдання самостійно. Дітки, а тепер самостійно, будь ласка, накресліть у своїх зошитах будиночки, де живуть 5, 6, 7, 8, 9, 10.